Ну ось мої нові випади. Неділю я боролася за її життя, але ні, вона жити не захотіла. Все, вона вже сиплеться. Чого їй не вистачало? Три роки вона в мене живе. А ці, ось, гляньте, скільки їх тут штук. Також я їх звідти забрала, посадила, але вони там також були на пів, на півтіні. Що їм не вистачало, я не знаю. Я вже їх відливала і кропила, ну, в смислі бризгала. Не знаю, що з ними робити. Ну, що з ними робити? Все, вони здихають. І нічого я з ними і янтарною кислотою підливала, і укорінювачем, і піном бризкала, і цим цирконом підливала, і також бризкала. Нічого, Максимом проливала. Думала, що, може, коренева щось там.